Ви цього тижня в Польщі перебували на одному з найбільших таких важливих економічних форумів у Центральній Європі. У Карпачі відбувся цей форум. І звісно, що там багато уваги приділялося зовнішній політиці, змінам, які відбулися після президентських виборів у Польщі. І ми
Дуже часто лунають думки, що європейські країни повинні проводити вигідну для них політику, і ставиться за приклад Орбан. І там теж було багато таких розмов. Мовляв, навіщо критикувати Орбана, він проугорський лідер, а от Трамп теж сідав Путіним в машину. На що я зауважував, що Трамп в машину з Путіним сідав, але він зараз каже, що він Путіним розчарований. Сполучені Штати продовжують надавати Україні зброю і готові продавати зброю в майбутньому за європейські кошти. А Орбан є абсолютно проросійським політиком, який виходить з власних меркантильних комерційних інтересів. В цьому є велика різниця між Трампом і Орбаном. Попри те, що не так просто працювати з президентом Трампом, і тут наші великі сподівання на президента Навроцького, так само як наші сподівання на прем'єра Туска, віце-прем'єра, міністра закордонних справ Сікорського, які теж працюють і в Сполучених Штатах Америки, особливо в Європі, коли ми говоримо про прем'єра Туска. А нам, українським політикам, треба там працювати з польськими політиками для того, щоб польське суспільство продовжувало нас підтримувати.